Статуетки Карася і Одарки є дуже відомими персонажами української культури, що походять з опери Семена Гулака-Артемовського "Запорожець за Дунаєм". Ці фігурки є популярними сувенірами та предметами колекціонування, виготовленими переважно з фарфору. Статуетки зображують головних героїв опери "Запорожець за Дунаєм" Івана Карася та його дружину Одарку. Сюжет опери розгортається в османських володіннях, Задунайська Січ, наприкінці XVIII – на початку XIX століття. Карась – це запорожець, який потрапив у різні халепи, а Одарка – його сварлива, але любляча дружина. Зазвичай статуетки передають момент, коли Одарка розгнівано дорікає п'яному Карасю. Ці композиції були надзвичайно популярними і тиражувалися на багатьох фарфорових заводах колишнього Союзу Радянських Соціалістичних Республік, зокрема на Київському фарфоровому заводі протягом 30 років. Також їх виготовляли на Городницькому та Коростенському фарфорових заводах. Карась зображений у святковому українському національному костюмі, з кучмою на голові та вишиванці. Одарка також одягнена в традиційний український одяг. Розміри статуеток можуть варіюватися, наприклад, карась близько 13 см на 26 см, Одарка – 12 см на 25 см. Завдяки своїй популярності та тривалому періоду виробництва, статуетки Карася і Одарки є частим об'єктом колекціонування серед поціновувачів радянського фарфору та українського мистецтва. Їх можна знайти на антикварних ринках та аукціонах. Купуйте найкращі товари за найвигіднішими цінами в мережі «Купуй».